Миколаїв знову без води. В чому причина відключення? Розвиток блакитної економіки.
Потрібно сьогодні нам, як громаді, формувати власне бачення цієї території.
Як інноваційні проєкти змінять місто? Майстер-клас з інтуїтивного живопису.
Дуже часто його використовують в арт-терапії.
Розкажемо про особливе мистецтво. Сьогодні понеділок, сімнадцяте червня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» для вас працює Сергій Мельников. І одразу до головних подій дня. Минула доба пройшла на Миколаївщині без обстрілів. Однак вже сьогодні близько десятої ранку сталося влучання у Вознесенському районі. За інформацією обласної військової адміністрації, удар відбувся за межами населеного пункту. Попередньо без постраждалих та пошкоджень. Чим саме вдарили, поки не повідомляється. Вранці сімнадцятого червня росіяни атакували село Осокірівка на Херсонщині. Через удар загинув п'ятдесятирічний чоловік, який був у автівці та виїжджав з власного подвір'я, повідомив очільник області Олександр Прокудін. За інформацією прокуратури, війська Р Ф атакували ударним безпілотником. У Миколаєві судитимуть членів злочинної групи за незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. У справі фігурує засновниця благодійної організації з Вінниці, її син, двоє миколаївців, а також троє осіб з інших областей. Ще один учасник групи перебував у Польщі та виготовляв фіктивні документи щодо вантажів гуманітарної допомоги. Зловмисники підшукували клієнтів призовного віку, оформляли їх як водіїв-волонтерів для легального перетину кордону. Свої послуги оцінювали в чотири тисячі доларів. Група діяла більше року та переправила за межі України п'ятдесят дві особи. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Миколаєві відключать водопостачання на два дні через аварію на очисних спорудах. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Миколаївводоканал». Відключення почалося ще зранку сімнадцятого червня. Поновити водопостачання мають до двадцятої нуль нуль вісімнадцятого червня. Миколаївців закликають зробити необхідний запас води. У Миколаєві продовжують впроваджувати проєкт блакитної економіки. Днями відбувся онлайн-форум, де учасники презентували власне бачення відбудови та розвитку нашого міста. Зокрема, представили концепцію реорганізації Миколаївського суднобудівного заводу. Яким його бачать експерти у майбутньому, дізнавалася наша Катерина Рупташ.
Блакитна економіка – це важлива частина сталої світової економіки. Її специфіка – попередження негативних кліматичних змін, а також збереження морського та океанського просторів. Фактично, вона формує стратегічний курс нашого міста на майбутнє десятиліття. Днями у Миколаєві відбувся онлайн-форум з цієї теми в рамках проєкту програми розвитку ООН «Мери за економічне зростання».
Даний проєкт у нас реалізується ще до війни. З дві тисячі двадцять третього року ми активно почали його впроваджувати в місті Миколаєві. Це портфельний підхід в рамках проєкту «Мери за економічне зростання», що фінансується Європейським Союзом і Данією через проєкт ПРООН. І сьогодні якраз це форум, який присвячений результатам роботи першого етапу цього проєкту, на якому ми представили проєкти портфоліо і як вони будуть рухатись далі.
Вже під час Великої війни цей проєкт впроваджують з усвідомленням того, що настане час для відбудови, а наша мета не просто повернути Миколаїв до довоєнного рівня, а зробити його кращим, каже заступник міського голови Віталій Луков.
Я дуже вдячний партнерам, дуже вдячний тим, всі, хто, всім, хто долучився до цього проекту, тому що, ну, давайте будемо відверті. Зараз закінчується час, коли ми просто щось просимо. Ми повинні вже позиціонувати себе як місто, тобто це те, що ми вже самі зробили і наскільки ми є зрозумілими для наших партнерів. Партнери хочуть стратегію, партнери хочуть розуміння того, чи ми розуміємо, чого ми хочемо.
Розвиток блакитної економіки у Миколаєві має безліч напрямків роботи. Зокрема, планується реорганізація Миколаївського суднобудівного заводу.
Я думаю, що для миколаївців, які кожного дня в центрі міста бачать, на жаль, вже більше тридцяти років занедбану територію, де фактично починалося місце, де знаходиться, як ми зараз кажемо, да, Д Н К цього міста. На жаль, потрібно сьогодні нам, як громади, формувати власне бачення цієї території, пропонувати державі можливі шляхи її використання для того, щоб там залишилось суднобудування. В даному контексті йдеться про маломірне суднобудування, для розвитку інфраструктури підтримки інновацій, і в рамках цього підготовлена концепція технологічного парку на цій території.
До онлайн-форуму долучилися понад сто людей. Серед них представники бізнесу Миколаєва, українські та міжнародні експерти, а також громадські активісти.
Взагалі, в рамках цього проекту протягом от останнього півроку більше ста людей, ста експертів були залучені в цю роботу. Велика частина з них – це наші колеги з міста Миколаєва, представники бізнесу, представники експертного середовища, наші науковці, які включилися на волонтерських засадах в цю роботу, інвестували власний час в розпрацювання концепції відновлення міста Миколаєва.
Під час онлайн-зустрічі учасники презентували власні напрацювання для стратегії розвитку міста, а також пілотні та інноваційні проєкти і можливості. Таким чином, цей форум підбив проміжні результати проєкту.
Наступним кроком є розширення проєктів портфоліо, а також масштабування певних з них. Зокрема, надавали інформацію про такий інструмент, як «Миколаїв місто на хвилі», це комунікаційна платформа. Планується в майбутньому проводити її офлайн у зв'язку з урахуванням, звичайно, безпекових факторів, і презентувати ті проекти, які у нас сьогодні є. По-друге, це якраз реалізація тих концепцій, які запропоновані сьогодні за рахунок залучення міжнародних експертів, міжнародних донорів, для того, щоб в місті запрацювали ці економічні інструменти.
Проблеми, які сьогодні стоять перед Миколаєвом, не зникнуть одразу після війни, додають учасники проєкту. Саме тому ми, як громада, маємо вже сьогодні турбуватися про те, аби зробити наше місто таким, в яке хочеться повертатися і в якому хочеться відкривати бізнес. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Українські бійці з двадцять другої окремої механізованої бригади захопили російський танк з екіпажем в районі Кліщіївки на Донеччині. Панцерник був обшитий з усіх боків додатковим захистом від дронів та має каток для розмінування. У підсумку броньована техніка вже під прапором України. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт T R K mart крапка T V. Фермерів бронюватимуть від мобілізації, щоб створити умови для безпечного збору урожаю. Про це розповів виконуючий обов'язки міністра аграрної політики Тарас Висоцький, передає Суспільне. За його словами, автоматично будуть подовжені діючі бронювання на три місяці, без необхідності переподання документів. Далі бронь надаватиметься на дванадцять місяців, також по певних професіях, як то агрономи, трактористи, ветеринари, будуть бронювати ту кількість працівників, яка є критично необхідна, при цьому зі згоди військових. У Миколаївській мерії створили координаційну раду з питань підтримки родин полонених та зниклих безвісти захисників. Таке рішення ухвалив виконком під час останнього засідання. Координаційна рада створена задля підтримки соціального захисту родин українських військових, сприяння їх реабілітації та інтеграції в суспільство. У своїй роботі рада буде взаємодіяти з іншими державними органами та організаціями. Її очолив заступник міського голови Анатолій Петров. Також до складу увійшли члени родин полонених і зниклих безвісти захисників, працівники відповідних служб міської ради та комунальних установ. Іноземці, любителі екстриму на мотоциклах, перетнули кордон України. У Держприкордонслужбі повідомили, що троє громадян Німеччини та Італії незаконно перейшли українсько-румунський кордон поза пунктом пропуску. Документів при собі не мали. Нині іноземці перебувають у розпорядженні Де Пе Ес У. На них склали адмінпротоколи. Згодом мандрівників передадуть прикордонникам Румунії. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького вчилися висловлювати емоції за допомогою образотворчого мистецтва через інтуїтивний живопис. Організатори тематичного майстер-класу зазначають, що цей вид часто використовується в арт-терапії. Чи вподобали відвідувачі закладу цю методику, розкажемо за мить.
Інтуїтивний живопис – це спосіб вираження власних емоцій через образотворче мистецтво. Днями читачі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького на тематичному майстер-класі вчилися працювати з цією технікою.
Дуже часто його використовують в арт-терапії, адже головним матеріалом для створення таких картин є саме інтуїція і е, справжні відкриті емоції людини. Тож малюємо фарбами, малюємо мастихіном, малюємо паличками, пальцями.
Все, що може передати таку динаміку наших емоцій.
Майстер-клас провела майстриня народної творчості Любов Паранюк, котра відома популяризацією таврійського розпису на Миколаївщині.
В інтуїтивному живописі головне – це колір, який передає настрій, передає стан людини на той момент, коли вона працює, допомагає вилити емоції, які вона відчуває. Тому ця техніка мені дуже подобається, і коли мені є така можливість попрацювати з людьми ці техніки, я обов'язково її використовую.
Відвідувачі майстер-класу зауважили, такий вид живопису допомагає очистити думки від негативу та покращити рівень інтуїції. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Україна підписала меморандум з Італією щодо повоєнної відбудови Одещини. Це відбулося під час конференції з відновлення, повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. За його словами, планується співпраця у галузях містобудування, енергетичної та екологічної безпеки, розвитку культури, туризму, підтримки молоді та інше. Допомога надаватиметься у рамках національних програм у координації з міжвідомчою платформою донорів. Зокрема, італійська сторона має намір інвестувати у відновлення Одеського Спасо-Преображенського собору, який був зруйнований російською ракетою. Наостанок про погоду у вівторок, вісімнадцятого червня. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько шістдесяти восьми відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.